Марко.
Марко, свій стиль ти як можеш описати?
Як такий, що безтурботно обклеює тіло. Я дуже довіряю своєму смаку, вірю в нього. Тут я не буду якось скромничати. На проєкті з хлопців виходить, що я найстильніший.
Скільки тобі років?
двадцять, двадцять шість.
Ти трохи, мені здається, десь трохи застряг у тінейджерському перехідному віці.
О, значить, зняти шапку?
І викинь її.
Ем, дуже неприємно було.
Марко, м, мені максимально хочеться зробити із тебе сьогодні такого альфа-самця.
О.
Тому твій стиль на сьогодні, у якому ми працюватимемо, це Power Suit. Тобто з голови до ніг ти промовлятимеш, хто тут, хто тут татусь.
А, ого.
Так.
Ото як він зараз відірветься на мені і віддасть половину свого гардероба. Я буду в чомусь яскравому.
Я просто такой шмоточник, <laughs> мне очень сложно. Я в последнее время люблю больше именно такую ярковатую одежду, но у меня есть там и пастельные тона, есть и приглушенные тона, то есть я, я стараюсь держать баланс, и дабы был возможность комбинирования.
У тебе діловий стиль упереміж з таким пісочним авіаторським жакетом.
Я знаю, мне, мне тоже не очень нравится.
У мене теж є замашки стиліста, але цей образ я підібрав з того, що в мене було, і аби воно, бодай, більш-менш гармоніювало одне з одним.
Є елементи шику, додамо ще елементи спорту, щоб це не суперечило одне одному, при цьому виглядало дуже актуально і в дусі часу.
Буду працювати над собою, якщо.
Андрюх, який твій стиль?
У мене немає спеціального слова. Я просто купую одяг мого розміру, а, і все.
Так можна виносити сміття, так, вийшовши з дому. Але я думаю, що... <laughs>
Пішла прожарка!
Мені не боляче. Загалом, загалом втоптали мене в болото. А, але річ у тому, що нас навіть не попередили, що треба було одягтися гарно. Але це не важливо, я все одно мав гарний вигляд.
Андрію,
Пощади, будь ласка.
незважаючи на те, що ти такий трохи гопник сьогодні, е...
Чому це сьогодні?
<laughs>
Сказав, що я був у костюмі гопника, а я подумав, що він сьогодні у своєму пальті додому не дійде. А що? А нічого. Тому що я з виноградаря.
мені хочеться у цей образ гопника додати трохи французького романтизму.
Нарешті.
Так, французький шансон, можливо, гармонь, знаєш, берет. Подивимось.
Бо- бойся, Андрюха, кюлоты натянут, ой-ой-ой.
<laughs> Кюлоти натягнемо по самісіньки не можу.
Французький шансон, ой.
Звичайно. Але такі правила гри, треба перевтілюватися. Значить, будемо. Заради Даші.
Сашко?
У мене стиль – це простота. Мої улюблені кольори – це королівський синій і червоний.
Королівський синій. Тобто в тебе є такі замашки Наполеона, десь так. Прийшов, побачив, переміг.
Так, я хочу змінити стиль. Оцей от стиль, який у мене. Там сорочка, джинси чи там штани і піджачки. Просто це трохи підсилити, більш так... Більш запреміалити образ. Бути максимально красивим, привабливим.
Мені здається, тобі якраз треба порекомендувати більш розслаблену історію. Е, назвемо це Easy Style. Трохи Америки. Попрацюємо в цьому напрямку.
Було образливо те, що експерт зразу не зрозумів те, що я від нього хочу.
Дівчатка, якщо вони ще не бігають штабелями і не лягають поряд з тобою, то вони точно будуть після наших змін.
Ілля.
У нас такий денді-бой, і я думаю, що ми попрацюємо саме в цьому напрямку. Це буде поєднання класики, деніму.
Одразу зрозуміло, що там буде цікаво.
Влад.
Я бачу тебе у великому місті, Нью-Йорк, як мінімум.
Слова Жака про те, що я маю йти десь там по вулицях Нью-Йорка, кинув мені думку в голову, але не розвинув її.
Віталік.
Досить мішкувата така історія, але вона тебе абсолютно не прикрашає.
Дякую.
І, відповідно, не виділяє з тисячі, а робить частиною цього сірого кежуального натовпу. Однозначно тренд секс, drugs and rock'n'roll, щоб випустити назовні цього звіра.
Ох, що сьогодні буде.
Я ж тихий. Зачіска класична, який секс і рок-н-рол. Я взагалі не розумів, що відбувається. Але мені дуже хотілося перемогти. Хочеш не хочеш, це восьмий тиждень, треба намагатися всіма силами долати себе.
Що ж, хлопці, йдемо перевтілюватися.
Готові?
Так.
Хлопці, давайте активніше. Ходімо.
Нас покритикували і відпустили. Звичайно, ми здогадуємося, що ми мужчинчики, то нас ведуть в барбершоп.
О, клас, треба підстригтися, тому що до проєкту я не стригся, а треба, треба обов'язково.
Мені стало максимально дискомфортно. Я ж не знав, що робитимуть, а раптом я буду лисим.
Там же з нами був Жак, він нам сказав, що довіртесь, все буде ок, просто кайфуйте і постарайтесь прийняти себе нових. Ем, ну, я так і зробив, в принципі.
І я просто відчув, що в вусі е, щось тепле. Вот. Схожі відчуття в мене з'являються, коли мій друг Боб е, слюнявить пальці і просто засовує мені слюні в ухо. Це називається скользкий Джо. Я думаю, невже барбер теж замутив таку штуку? Ну куди це годиться? А тільки не это. Бруталіті вообще максимальний.
Я сподіваюся, у мене такого не буде, так?
Дуже приємні відчуття, аж мурашки по шкірі пішли.
Вау, тебе фарбують! Ти як тортик.
Я вже там був готовий ридати. Е, готовий був утекти. У мене був поганий настрій.
Всі зеркала заклеєні, завішані. Тобто фактично у нас не було можливості подивитись навіть, як нас стрижуть.
Мені подобається, як вийшло, але на цьому перевтілення не закінчується. Тому я пропоную перейти до наступного, практично фінального етапу.
Одяг.
Одяг, звісно. Подивимося, як оцінять це дівчата.
Сьогодні перший конкурс, коли ми взагалі нічого не знали і не бачили. Сподіваюся, Марк справиться, тому що є конкурси, які йому не заходять, і тоді у мене настрою немає.
Ми побачили подіум і одразу зрозуміли, що буде показ мод.
Реально для всіх дівчат такий якийсь класний, драйвовий такий захід.
Бомба!
Вона мала дуже стильний вигляд, і перука їй личила, тому класно. Прикид був у нього класний.
Так, а я бачу, мене не запросили на вечірку, де костюми роздавали, да? Я, <laughs> я сьогодні в своєму. Ну що ж, дівчата, тиждень перевтілень продовжується. Я одразу хочу вас познайомити з нашим експертом, який сьогодні допомагав хлопцям. Дизайнер, стиліст Жан Грицфельд. Давайте поаплодуємо Жана.
Дякую, що ти з нами.
Ми зрозуміли, що хлопців постригли, зібрали, одягли, додали їм образи.
Я б змінила Сашину оправу, тому що окуляри, які хлопчик носив у шістнадцять років, вони вже були йому <laughs> не підходили за розміром, плюс вони не модні.
Мені б хотілося, щоб він одягався не як тінейджер.
Я б замінила дебільну панамку його.
Я б хотіла одягти на нього якісь більш приталені штани, а то він весь час робить собі ноги важкими, труби, як у слона якісь.
Перед тим, як ми розпочнемо, хочу оголосити, що переможець сьогоднішнього випробування отримує тотем. А обирати найкращого буде Джан.
Що ж, фешн-шоу «Пара на мільйон» оголошується відкритим.
І я запрошую першу модель!
І тут виходить хлопець. Дуже стильний.
Вау. Хто йде? Нічого собі.
<laughs> Зараз. Виходить Саша, і о, я розумію, що о, замість ботана на нас дивиться мачо.
Коли я йшов по подіуму, то відчуття були досить цікаві. Це перший досвід, і хотілося себе проявити, показати.
Катя, ну як тобі, бо в мене емоції зашкалюють.
У мене самої дух перехопило. Це справді виглядає...
Бомба.
Божевільно.
Просто вау.
Тішили овації, овації.
Погляньте, він розправив плечі. Усе по-іншому.
Однозначно. Дивиться, погляди інші, абсолютно.
Він мав приголомшливий вигляд.
Саня взагалі усіх вразив. Просто дуже круто.
Знаєш, як кажуть, ми очманіли, але я не думала, що можна ось за такий проміжок часу настільки змінити імідж і внутрішній стан. Це був ефект вау.
Саша, ти готовий себе побачити?
Так.
Будь ласка, внесіть дзеркало. Ти готовий, Сашка? Дівчата, ви готові?
Да.
Один, два, три.
Почуття драйву таке я відчував, ніколи не міг себе уявити у такому образі.
Глянь. Сподобався собі?
Більш за все хотів сподобатися Лесі. Мені хочеться, щоб вона мене трішечки похвалила. Я в перших випусках тупив, коли вона щось розказувала, а в наступних уже хотілося, щоб хвалили, а мене вже не хвалять.
Як каже моя подруга Кім Кардаш'ян, це amazing.
Я до кінця, якщо чесно, він стояв, говорив, а мені здавалося, що це взагалі не він, що це взагалі інша людина.
Якби Саша підійшов познайомитися, то я б познайомилася з ним. Тобто вчора підійшов би, не познайомилася б, а сьогодні ось так би підійшов, я б сказала гаразд.
Я запрошую на сцену другого учасника. Зустрічайте.
Мені хотілося побачити вже Марка.
Боже, я так переживаю.
Очманіти!
Дуже класно. Дуже. У нього аж очі загорілися, реально.
Я, я покажу, як дівчата реагували.
Хто це? Що це? Я його не впізнала, поки він не підійшов до кінця цього подіуму.
Він був у шкіряній куртці, він був такий розкутий, грайливий. Більш за все мені сподобалась його стрижка. Йому просто поголили повністю весь низ. Просто.
Стрижка настільки смілива, вона все ж підкреслила в ньому ось який я зухвалий, ось як я можу.
Ти такий крутий.
Я бачив їхні здивовані погляди і розумів, що не все втрачено в цьому житті.
Стела, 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 срочно кажи, як тобі?
Я, я шокована взагалі. Ти такий крутий. Дуже класно.
Ти ж не бачив себе?
Як йому це личить? Просто дуже круто.
Я дуже довіряю Стеллі, і якщо вона каже, що просто... значить, воно так і є.
Ти готовий побачити себе?
Зараз.
Хочеш побачити себе?
так, так, звісно, Так, звісно, готовий. Так, так. Ти себе накручуєш, думаєш, трясця, що ж може таке бути?
Як тобі?
Круто. Образ мені сподобався від е, голови до ніг, все просто ідеально. Щиро дякую.
Боже, я люблю це шоу, давайте ще!
Зараз я почуваюся впевненіше разів у сто. Я реально задумався над тим, щоб змінити свій стиль, продовжувати ходити з такою зачіскою.
З вашого дозволу, хочу запросити третю модель.
Я закрию очі, так прикольніше.
Ну, він справляв враження мільйонера. Дорого багато. Одразу м, бачиш його і розумієш, що далі з ним усе буде добре.
Андрій!
Дуже класно.
Дякую.
Йому потрібно було на якомусь кабріолеті в Монако кататися ось так от з окулярами.
Шикарно.
Взагалі.
Стильно, так.
Тримайте себе в руках, будь ласка.
Андрій загалом у своєму образі, просто в іншому одязі. Такий діловий мажорчик.
Я думаю, що цілком імовірно, що Даша сьогодні побачила в ньому саме те, що хотіла бачити, і це непогана основа для того, щоб у них розвивалися стосунки <laughs> гостріші.
Три, два, один.
Який жах! Мені здається, нервове.
Андрію, у тебе шикарний вигляд.
Так, жах, який я шикарний вигляд маю. Насправді нормально. Ось у такому, такому амплуа дуже навіть. Даші подобається.
Зустрічаємо наступну модель.
Він вийшов, ми, напевне, спочатку хвилину придивлялись, думали, хто це взагалі.
Я ніколи не ходив по подіуму, але це було моєю мрією, яка сьогодні здійснилася.
Oh my God!
Денисе!
Денчик, колишній мій. Його образ не був для мене супер-вау, що він супер кардинально змінився.
Але вийти настільки впевнено не кожен зможе. А мені здається, що абсолютно кожній людині на проєкті треба підучитися цьому всьому.
Стиль за віком підходить Денису. Він навіть його молодить. Чесно, я думаю, що в житті він таке не носитиме, тому що він далекий від спорту на тепер точно.
Стиль мені досить близький. Сподіваюся, що пройде час, і я буду прям суперспортивний, підкачаний. Прям як з дитинства мені цього і хотілося.
Номер п'ять.
Ілля?
Хто це?
Тебе взагалі не впізнати, розумієш?
Дівчата вболівали, це дуже круто.
Боже, я взагалі не впізнала.
Так, я теж. Ніби інша людина, ніби приїхав якийсь американець до нас на подіум показати себе. Я в захваті, дуже, дуже прикольно. Якби він зберіг потім цей стиль собі у повсякденному житті, це було б класно.
Образ поганого хлопця зовсім не властивий йому.
І от мені реально здається, що для нього це було too much.
Мені здалося, що не дуже добре виглядає в тандемі піджак і джинсова сорочка. А я б трохи інакше одягнувся.
Чекаємо на цьому подіумі наступного учасника під номером шість.
Марк?
Ні, це Влад.
Я не знав, як саме я виглядаю, тому переживав, чи сподобаюся я Ані в першу чергу. Коли вже там почались оплески і просто крики, то вже, звісно, поувереннее я поплив этот катерок.
Це що за...
Як круто!
Дуже круто, да.
Клас!
Давай!
Стиль новий.
Такий гарний хлопчик, волосся, стрижка. А ці штанці просто зводили з розуму. Це його образ. Засоромилась.
Він був шикарний, як кінозірка. Цей образ йому дуже підійшов.
Це просто стовідсоткове влучання. Такий жиголо – це дуже секс, це дуже привабливо, це дуже йому личить.
А, знаєш, на кого він мені тепер схожий? Малоліток постійно тепер бачу, розумієш? От вони отак одягаються, знаєш, коли сімнадцять-вісімнадцять років.
Було видно, що він почувається некомфортно до кінця, що це не його.
Я не звик просто взагалі до, до таких фасонів, до того, що все так просторно. Дивився багато разів на людей, які були схожі в діті, але ніколи не наважувався навіть приміряти це в магазині. А тут е, повне преображення. Прикольно.